Мирного плану не бачили, кажуть в Росії. Голова Ем Зе Ес Ер Еф Лавров заявив, що ніхто їм не передавав документи з двадцятьма пунктами. Все, що вони про це знають, лише з витоків у медіа. Паралельно він згадав і домовленість Путіна і Трампа в Анкориджі. Мовляв, на її основі можна було швидко узгодити фінальний договір про регулювання війни в Україні, але документ кілька разів переписували. На цьому лицемірство не закінчилось, адже в Кремлі докинули, що готові до компромісів і, так би мовити, балансу інтересів. А от знімальна група з Латвії потрапила під удар російського дрона на Донеччині. Під обстрілом опинилися журналістка та а, оператор латвійського суспільного мовника Ел Ес Ем. Вони висвітлювали історію громадянина Латвії, який є військовослужбовцем однієї з десантних бригад Збройних сил України. Під час поїздки на позицію російський дрон пошкодив їхній автомобіль, вибивши скло. Завдяки швидкій реакції водія знімальній групі вдалося уникнути поранень. <clears throat> І президент США Дональд Трамп, попри публічні заяви про необізнаність щодо злочинів Джефрі Епштейна, міг знати про них ще у дві тисячі шостому році. Про таке повідомляє видання Reuters. Йдеться про інтерв'ю, яке вже в дві тисячі дев'ятнадцятому Еф Бе Ер провело з тодішнім начальником поліції Палм-Біч Майком Райтером. Згідно з документами, у липні дві тисячі шостого, коли перші звинувачення проти Епштейна стали публічними, Трамп зателефонував Райтеру. За словами правоохоронця, Трамп сказав: «Слава Богу, ви його зупиняєте, усі і так знали, що він цим займався». Райтер, який вийшов на пенсію у дві тисячі дев'ятому році, підтвердив факт допиту Еф Бе Ер. В Білому домі наполягають, що Трамп припинив стосунки з Епштейном ще до його першого арешту. В документах Міністерства юстиції США у справі Епштейна журналісти виявили листування про знайомство жінки з його оточення з Кімбалом Маском, братом Ілона Маска та членом ради директорів Тесла. Сама жінка стверджує, що на той момент перебувала під психологічним тиском і зазнала знущань з боку Епштейна. Сам же Кімбал Маск заперечив, що знайомство було організовано Епштейном, і заявив про одноразову зустріч. Загалом Міністерство юстиції США опублікувало вже понад три мільйони документів, близько двох тисяч відеороликів та сто вісімдесят тисяч зображень, пов'язаним з американським фінансистом Джефрі Епштейном, засудженим за сексуальні злочини щодо неповнолітніх. Це листування, контакти, фотографії, фінансові документи та службові записи скандального бізнесмена, який десятиліттями обертався в колах світової еліти. В оприлюднених документах фігурують Дональд Трамп, Білл Клінтон, британський принц Ендрю, засновник Microsoft Білл Гейтс, ілюзіоніст Девід Копперфілд, мільярдер Ілон Маск. Усіх підозрюють щонайменше в поїздках на острів Епштейна та участь у диких вечірках. І це лише верхівка айсберга.
Оприлюднені файли Епштейна чи не щодня накривають новими скандалами все більше країн світу і все більше діючих політиків. Ну а далі поговоримо про російську економіку, бо під завершення минулого тижня агенція Reuters навела доволі цікаву інформацію про те, що уряд країни-агресорки готується припинити фінансування фактично всіх державних проєктів з Фонду національного добробуту. Але є і новини цього тижня, і вони не менш песимістичні для ворожої економіки. Тож чи дійсно Росія буде змушена друкувати трильйони рублів, далі розкаже наша колега Юлія Матвієва.
Вітаю тебе, Тарасе, вітаю наших глядачів. От додам, що про те, що країна-агресорка так періодично додруковує рублі, щоб покривати дефіцит бюджету, інформація з'являється далеко не вперше. Щоправда, обсяги цього друку були незначними у порівнянні з прогнозами експертів щодо року дві тисячі двадцять шостого року. Хоча, знов-таки, приміром, влітку минулого року, нагадаю, хакери злили в мережу дані щодо секретного розпорядження голови Центробанку Росії Набіулліної, згідно з яким, як писала низка ЗМІ, Держзнак російський отримав доручення до жовтня минулого року надрукувати п'ятнадцять трильйонів рублів купюрами номіналом тисячу і п'ять тисяч рублів. Якою ця емісія була в реальності, також далі у випуску детальніше. Але дефіцит федерального бюджету країни-агресорки минулого року, нагадаю, становив п'ять цілих сім десятих трильйона рублів і переглядався, тобто збільшувався щонайменше тричі. дві тисячі двадцять шостий рік країна-агресорка, за даними служби зовнішньої розвідки, почала не краще. І у січні дефіцит сягнув рекордних двадцяти двох мільярдів доларів, і це на три цілих двадцять сім сотих мільярди доларів більше, ніж у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. І оці дані, як відзначають у розвідці, свідчать про те, що замість очікуваного скорочення дефіциту за підсумками вже цього року з сімдесяти чотирьох до сорока дев'яти мільярдів доларів, діра навпаки може збільшитися до ста тридцяти мільярдів доларів, що показує розрив між офіційними заявами і реальним станом справ. Ну і про те, що дефіцит бюджету у дві тисячі двадцять шостому році тільки зростатиме, також розповів у коментарі Радіо ен ве і професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Андрій Длігач.
Дефіцит бюджету російський, який цього року складе за офіційними, близькими до офіційних даних близько шести трильйонів, за нашими даними близько десяти трильйонів, як і минулого року, коли вісім трильйонів рублів був дефіцит бюджету. І федеральний бюджет фінансувати за рахунок фонду національного благополуччя чи добробуту вже Росія не може.